Ваше государство, как его видели прямо в Полити, Смоленск, Повозк, жители этих земель, как видели ваше государство. Они пишут, что на запусті великий мясний князь Іван Васильович Московський, царь восточний, град Свамний великий Повозк взяв під королем Августом на року 1563. -го. Дальше за 1600-й год не пишеш, что на Москву до царя восточного князя Василя Годунова послами ходили. І 1605-й год пишеться, що Стародуб, город Московський, у Листи по всій Москві Москве, розослав, повідаючи себе бити царя Дмитра Івановича Московського, он і Дмитрий Іванович з людом взявши град Стародуб і Москву, а Годуна з царства свого московського Був коронован царем вместо царя свого Івана, царя Московського на Москве. мені хоча б одно є здесь, все московське. Русь перестала існувати в 13 веке. Російська імперія появилась в 1721 -м.